Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Сьогодні вихідний день, субота, сімнадцятого червня. Давайте розглянемо перспективу руху ціни по валютних парах мажорах на наступний тиждень. Зверніть увагу, це відбудеться у нас від дев'ятнадцятого до двадцять третього червня. Таким чином, починаємо з валютної пари евро-долар. Що ми бачимо? Ми бачимо попередній трендовий рух. Це у нас таймфрейм аш один. Далі бачимо цей дійсний трендовий рух, який зростає. Це спадаючий рух, це зростаючий трендовий рух. Як був сформований трендовий рух? Ми знаємо, що будь-який трендовий рух формується з моделі розворота і закінчується формування також моделлю розворота. Виділимо ці зони. Дивіться, high, low, high – це зона продавця. Чому зона продавця? Тому що поки набирали позиції і з однієї, і з другої сторони, виставляли стоп-лоси, але потім рух ціни вибиває одних покупців, одних учасників ринку по стоп-лосах, залишаються позиції лише продавців, тому це зона продавця. Далі ціна падає, формується знову зона розвороту, модель розвороту тренду. Обмеження збитків також у нас відбувається по краям діапазону між точкою один і точкою два. один, два, три. Наша модель розвороту. Точка один, точка два – це границі зони накопичення. Таким чином, ми бачимо, що в майбутньому у нас пробивають верхню границю зони накопичення моделі розвороту тренду один, два, три. Вибивають по стоп-лосах всі позиції продавців. І ціна йде спокійно, йде вгору. Зараз ми бачимо, що на цьому тижні ціна підійшла до нижньої границі зони накопичення, зони продавця. Тому зараз слід приділити увагу ось цьому ціновому діапазону. Ось він. Від low на відмітці, ось дуже добре видно, один нуль дев'ять вісімнадцять до high на відмітці, зараз покажу. Ось так. один нуль дев'ять сімдесят один. Зверніть увагу, це дуже широкий ціновий діапазон. Аналіз проводимо на таймфреймі аш один. Ширина цінового діапазону п'ятдесят п'ять пунктів. Що нам слід зазначити? Слід зазначити те, що зараз іде тестування дзеркального рівня. Є зона покупця в цьому ціновому діапазоні, є зона продавця. Нам лишається чекати формування сигналу для торговлі на пробій ось саме цього цінового діапазону від відмітки один нуль дев'ять вісімнадцять до відмітки один нуль дев'ять сімдесят один. Тому чекаємо формування не просто пробою рівня, Ми чекаємо формування консервативного сигналу. Це формування тренду після пробію рівня. Основні цілі для середньострока на наступний тиждень. Ось цей рівень. Тепер ми його відмічаємо. Це хай сформований як початок спадаючого тренду, це відмітка один десять дев'яносто п'ять. І найближча ціль середньострокова, ось ця точка два. Зараз. Моделі розвороту тренду один нуль сім сімдесят дев'ять. Як сформують сигнал? Ми побачимо в понеділок, можливо, у вівторок. Зараз ціна зупинилась на дзеркальному рівні. Тому дивимось, що буде у нас в понеділок. Консервативний сигнал буде сформований або ось тут, при оновленні хай, це буде зростаючий тренд, продовження зростаючого тренду. Або ми побачимо модель розвороту тренду, ми побачимо корекційний рух по відношенню до дійсного зростаючого тренду. Ось тут буде консервативний сигнал для торгівлі, для торгівлі спадаючого тренду. Зверніть на це увагу. Так, з євро-долар ми закінчили. Переходимо до валютної пари фунт-долар. Зверніть увагу, у нас є зростаючий тренд короткостроковий і довгостроковий. Зараз ми дивимося на таймфрейм аш один. аш чотири, що ми бачимо? Довгостроковий зростаючий тренд. Куди має розвиватися трендовий рух? Нам необхідно перейти вже до таймфрейму ді один. На таймфреймі ді один ми бачимо основні цілі. Зверніть увагу, це дзеркальний рівень. один двадцять дев'ять шістдесят, приблизно десь тут. Low. Його пробили, зараз до нього повертаються. Але тут є іще один ключовий рівень. Ось. Ось цей рівень один тридцять два дев'яносто сім. Я його відмічу. Над ним, якщо зараз і немає стоп-лосів, вони дуже скоро можуть з'явитись при наближенні ціни до цього рівня. Тут мають бути стоп-лоси, тут мають бути тейк-профіти, тут мають бути відкладені ордери на купівлю над рівнем і на продаж під рівнем. Що тепер треба відмітити? Треба відмітити, що це був ціновий діапазон, ось так от, під яким зібрали стоп-лоси покупців. Це ціновий діапазон, зона продавців. Тепер давайте знайдемо ще одну зону, зону під ціною. Ну, тут глибоко копати не треба, ми одразу бачимо найближчий хай, найближчий лоу. Тут також були стоп-лоси учасників ринку. Одні стоп-лоси збережені, зараз покажу. Ось так ось. Інші стоп-лоси на цьому тижні зібрали. Це вже зона покупця. Тому що, бачимо, тут стоп-лоси зібрали, Тут стоп-лоси зібрали. Найближча зона продавця, найближча зона покупця. Ми бачимо важливі ключові цільові рівні на наступний тиждень. один двадцять три нуль дев'ять в разі спадаючого тренду і один тридцять два дев'яносто сім в разі зростаючого тренду. Це основні цілі. Але для довгостроку ці рівні, ці цілі являються необхідною умовою для розвитку нового трендового руху або продовження існуючого трендового руху. Таким чином, все відносно для середньострокового, для середньострокової перспективи це цілі, для довгострокової перспективи це відправні точки. Або для торгівлі вниз, або для торгівлі вгору. На наступний тиждень, дивіться, для короткостроку. Ось ми бачимо, так, аш чотири, мабуть. Ось ми бачимо дзеркальний рівень на відмітці. Зараз покажу. Ось цей рівень, який іще не тестували. один двадцять шість сімдесят шість і один двадцять дев'ять шістдесят один. Також найближчі рівні, за якими немає стоп-лосів. Зверніть на це увагу. Повертаюсь на ді один і ми бачимо всю нашу перспективу руху на наступний торговий тиждень. Найближчі цільові рівні, ось тут один двадцять шість сімдесят вісім і один двадцять дев'ять шістдесят один. Наступні рівні є основними цілями: зона покупця, зона продавця. Наступне. Валютна пара американський долар єна. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас іде середньостроковий, навіть довгостроковий зростаючий тренд. Ось так, на таймфреймі аш чотири ми бачимо, де знаходиться ціна. Попередній трендовий рух. Ми бачимо один, два, три. Відзначаємо цю зону стандартно по алгоритму аналізу графіка. Ми бачимо рівень, над яким можуть бути встановлені стоп-лоси, тейк-профіти під цим рівнем і відкладені ордери на продаж і на купівлю. Бачимо внизу аналогічна модель розвороту. один, два, три. Ось. Ось вона тут знаходиться. Ми бачимо, як ціна пішла вгору, повернулась, протестувала зону підтримки і пішла вгору. Відзначаємо цей рівень. Ось так. І ось так. Так, далі, що ми бачимо? Бачимо, що ціна підходить до важливого ключового рівню, за яким мають бути стоп-лоси. Чому так вважаємо? Тому що це також чергова зона, зона продавців. Чому зона продавців? Тому що у нас стоп-лоси продавців ще тут не збирали. Стоп-лоси покупців ось тут, ось тут. Давайте все відмічу одразу. Ось тут, ось тут.
Стоп-лоси тут покупців збирали, а тут вже зібрали стоп-лоси продавців. Тепер, що відбувається ще у нас? Зверніть увагу ось на цей ціновий діапазон. Просто виділяємо ціновий діапазон від high до low, і ми бачимо зону покупця. Ми бачимо, що у нас є важливий рівень підтримки. Ось так. Ось він. І є ключовий рівень, за яким зараз є найближчі стоп-лоси покупців. Це зона покупця. Зверніть на це увагу. Ось тут стоп-лоси живі. Так, це лишнє зробив. Ось так. І ось ми бачимо на наступний тиждень є ключові рівні, дзеркальні рівні. Ось він знаходиться тут. сто сорок п'ять дванадцять. Найближчий хай, найближчий цільовий рівень сто сорок два двадцять два. Рівні підтримки. Найближчий рівень сто сорок дев'яносто три. Цільовий рівень сто тридцять вісім тридцять вісім. Ще один дзеркальний рівень. Ось я його відзначаю. сто тридцять сім п'ятдесят один. Ми бачимо, де набирають позиції покупці, продавці. Ми бачимо перспективу руху. Таким чином, ми бачимо, що у нас можливе, можливий розвиток зростаючого тренду навіть до відмітки сто сорок п'ять дванадцять. Але все ж таки злам зростаючого тренду зараз можливий при оновленні відмітки сто тридцять вісім тридцять вісім. Два ключових рівні. Це ціль, це злам тенденції. Цільові рівні або відправні точки у нас також відмічені. Наступна валютна пара – американський долар, швейцарський франк. Тут також нічого страшного немає. Ми бачимо, що у нас є попередній зростаючий тренд. Виділяємо моделі розвороту. Ось так і ось так. І ми бачимо зону покупця, зону продавця. Нічого нового, все стандартно. Все за одним алгоритмом аналізу графіку руху. Виділяємо основні цільові рівні, за якими можуть знаходитись стоп-лоси. Ось їх дуже гарно видно. Виділяємо рівні, за якими зібрали стоп-лоси, які зараз тестують. Ось зараз тестували. І ось цей рівень можуть тестувати. Це основні цільові рівні. Зверніть увагу, що зараз ціна знаходиться на етапі накопичення. Ось. Ось у нас є відправна точка, рівень підтримки. Ось тут. один нуль вісім. Так, зараз почекайте, неправильно відзначив. Ось тут. один, про, прошу пробачення, нуль вісімдесят дев'ять нуль нуль. І рівень супротиву Зверніть увагу, нуль вісімдесят дев'ять сорок сім. Пробій цього цінового діапазону нам дасть середньостроковий сигнал для торгівлі. Але з урахуванням того, що у нас є дзеркальний рівень нуль точка вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять, нам треба отримати консервативний сигнал не відносно цієї зони накопичення, а відносно дзеркального рівня. І тоді ціна може рухатись до основної цілі. Локальні рівні також є, але це вже короткострокова перспектива. Ми зараз з вами розглядаємо середньострокову перспективу на наступний тиждень. Наступна валютна пара – американський долар, канадський долар. Ми бачимо, ціна падає, нам треба змінити таймфрейм. Ось тут. Ось тут ми бачимо попередній трендовий рух. І так, дивіться, в залежності від того, як ми бачимо графік, як ми можемо визначити модель розвороту, так у нас і відбувається формування сигналів, їх відпрацювання. Звісно, від цього залежить і take profit, і stop loss. Ось так я виділяю зону продавця. Вже, думаю, не варто казати, чому це зона продавця, тому що у нас стоп-лоси зібрали у покупців. Ось тут. Стоп-лоси продавця цілі. Зверніть увагу. І внизу, ось тут ми дивимося, найближчий модель розвороту. Дивіться, один, два, три. Одна може бути модель розвороту, один, два, три, друга і один, два, три, третя. Ось так, можемо сказати, ось тут у нас була модель розвороту один, два, три. Ось така. Ми бачимо, що рівень був важливий, тому, можливо, ось ця модель розвороту є найбільш важливою для цього трендового руху. Відзначаємо ці рівні. Ось так. Рівень один двадцять сім тридцять три і рівень тепер вже супротиву, дзеркальний рівень один тридцять два десять. Зверніть увагу, зараз тестують рівень. Тому на наступному тижні, можливо в понеділок, можливо в вівторок, нам слід очікувати формування сигналу. Ми не знаємо, куди піде ціна. Ми тут є учасниками ринку, які йдуть за ціною, а не диктують всім формування тренду, формування сигналів. Тому чекаємо умов для набору позицій або продовження спадаючого тренду, або розвороту ось цього коротесенького спадаючого тренду. Нам необхідно два і більше екстремуми з однієї сторони від пробитого рівня. В такому випадку ми отримаємо сигнали. Тому на понеділок ми чекаємо продовження тестування рівня один тридцять два десять. Бачите, основна зона підтримки супротиву, основні цільові рівні. Також є менші рівні, але це, це короткострокова перспектива. Середньострокова перспектива на наступний тиждень – це відпрацювання одного з цих рівнів, якщо дадуть відпрацювання. Так, далі. Наступна Валютна пара – це австралійський долар, американський долар. Що тут треба знати? На аш чотири ми бачимо рух. Оновили найближчий хай. Переходимо до таймфрейму ді один і ми бачимо, що у нас є спадаючий тренд, що у нас є зростаючий елемент тренду. І ми бачимо, що, можливо, нам дадуть при оновленні ось цього рівня модель розвороту тренду. Ось тут можуть дати. Але поки що ціна знаходиться в ціновому діапазоні. Ось такий у нас трендовий рух. Ось він. High, low, high, low, спадаючий тренд. Збільшимо масштаб. Ось все, що нам необхідно знати. Ціна рухається між зоною продавця і зоною покупця. Вставляємо зону. Зона продавця. Ми бачимо, що зараз перейшли до тестування зони продавця. Цільовий рівень ось тут. Тут у нас будуть стоп-лоси, у нас будуть тейк-профіти, у нас будуть відкладені ордери для купівлі і для продажу. Де тут зона покупця? Зверніть увагу, вона на цей час дуже маленька. Навіть це можна сказати, що це злам тенденції. Тренду ми тут не бачимо на таймфреймі ді один. На таймфреймі аш чотири ми бачимо злам тенденції, і він відбувся ось тут. Толком трендового руху ще не сформували. Не було серйозної корекції, тому це просто черговий рух в одному напрямку. Зверніть на це увагу. І зараз ми бачимо, що тестують рівень, а це вже рівень підтримки, сформований ось тут як дзеркальний рівень нуль шістдесят вісім п'ятдесят п'ять. Ми бачимо, що вже є high, дивимось, де буде low на таймфреймі аш один. Якщо у нас low так і буде над рівнем, тому тоді ось тут ми побачимо формування ось тут консервативного сигналу. Зверніть увагу, саме оновлення high нам дозволить працювати зростаючий тренд, продовження зростаючого тренду, але вже в зоні продавця. Далі можемо рухатись до наступних рівнів. Сюди, сюди і максимум бажань покупців – це верхня границя зони продавця. Якщо ціна піде вниз, зверніть увагу, що тут ми будемо шукати вход в ринок в позиції після оновлення ось цього low. Нам треба хоча б десь побачити збір стоп-лосів. На таймфреймі аш один ось у нас є зона, зона покупця. Діапазон, де у нас не було оновлення high, не було оновлення low.
Пробили вгору, зібрали стоп-лоси продавців. Ось таким чином. Переходжу до таймфрейму D один. Ось наша вся розмітка на наступний торговий тиждень по валютній парі австралійський долар, американський долар. Далі, єврофунт. Що ми бачимо? Попередній трендовий рух. Супер, все дуже чітко, все дуже просто. Навіть якщо незрозумілі графіки, ми бачимо зона. Зона розвороту тренду. На даному етапі, при цьому графіку, при цьому масштабі графіку, ми бачимо, що тут набирали позиції, були стоп-лоси у покупців, були стоп-лоси у продавців, але пішли вгору, зібрали стоп-лоси продавців. Модель розвороту тренду. Подивіться, яка здоровенна модель розвороту тренду. Ось вона. Ось так. High, low, high. І оновлення low дає нам модель розвороту тренду. Також ми розуміємо, що це зона продавця. Тут можливі стоп-лоси, тут стоп-лоси збирали. Ось так. Відзначаємо ці рівні. Рівень підтримки. Ось тут на відмітці нуль вісімдесят три сорок два. Далі. Ось цей рівень, який тестують, на якому ціна закінчила рух. Зараз секундочку. Ось так. На цьому рівні майже повністю закінчився рух, спадаючий рух нуль вісімдесят п'ять дванадцять. Зверніть увагу, спадаючий тренд. Ми чекаємо утворення сигналів на понеділок, на вівторок відносно цього рівня. Тепер рівні супротиву. Основні цільові рівні для середньостроку. Ось цей рівень нуль дев'яносто два сімдесят три або зона, дзеркальний рівень, зона продавця нуль вісімдесят вісім сорок вісім. Для короткостроку, що ми бачимо? Нам необхідно, щоб ціна пробила один, а може і два, а може і три хай. Тоді ми будемо чітко мати на увазі те, що ціна буде зростати до ось цього дзеркального рівня. Я відмічу ось ці найближчі дзеркальні рівні, тобто е, маю на увазі рівні супротиву, які сформовані як корекційні рівні, і будемо відносно них отримувати сигнали для торгівлі зростаючого трендового руху. Ось так. Ось наша розмітка по валютній парі евро-фунт. Зверніть увагу, що все дуже просто. Виділивши лише зони розвороту тренду, ми розуміємо, де чиї позиції мають знаходитись і де буде у нас супротив, де буде підтримка, де учасники ринку будуть визначати напрямок руху, де будуть учасники ринку супротивлятися.
створювати перешкоди для розвитку трендового руху. Все дуже просто. Лише зони розвороту, лише зони накопичення, зони продавця, зони покупця. І все у нас стає ясно, все у нас стає понятно. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайки, залиште коментарі, підпишіться на канал. Планую кожного вихідного дня розглядати основні валютні пари і робити аналіз ринку на наступний торговий тиждень. Дякую всім за увагу. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.